Так, у Луцьку чеше дощ. Людей, в принципі, немає. Хто й був, то розбігається. Вже близько десятої. Ми собі тут нічого не знайшли. Піджопничка не знайшли, якби не вчорашня фабія по Рівному, то, мабуть, би їхали додому на собаках. Зараз ще сходимо на Брокар. Автоміст туди сходимо. Там ще пройдемося. Вареників ми вже поїли, так що ще декілька спроб купити автомобіль. Коротко про луцький ринок. Хреновий ринок. Дощ. Слякоть. Машину в Луцьку не купили. Якби не вчорашній ринок у Рівному, що ми взяли Фабійку, то ніфіга, ніфіга. От їдемо зараз по трасі, да, за Рівнем. Та жодна машина не обігнала на червоних номерах. <laughs> А ще хочу вам розказати. Сережку взяли ми такого ось спринтера. Е, там Серега їде, собі чоловік взяв машину. Я ще не знаю для чого. Надо чоловіку прищепку, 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 прищепку. Ну, коротше, ми вже три заправки на ТБ проїхали, знайшли йому <laughs> прищепку. Я вам покажу обов'язково, нафіга йому прищепка. Так, і ось мені ще сподобалась машинка стоїть. Volkswagen Polo. Колір класний. <clears throat> шість вісімсот, один і шість бензин, дванадцятий рік. І вже на реєстрацію. Так, от непоганий міганчик стоїть. Колір класний. один і шість бензин, десятий рік, механіка. Пробіг рідний, два ключі, сім вісімсот. Так, а п'ята. Дев'ятий рік, е, саховський двигатель стоїть двісті тридцять один, шість сімсот. За неї хочуть. Спробую трошки показати, бо тут машини їздять, бризкаються. Зимова гума. Т С I ззаді. Бензиновий, турбований, цепний двигун. Шестиступка. Клімат. Так, не бачу я круїза. Не бачу я круїза. Можливо, мені повилазило. Ну, не бачу. Ось такі діла. Передні склопідіймачі. А комплектація не жир, але стан доволі таки непоганий.
Отака. Hyundai ай двадцять цікавий стоїть. Такий коричневий класний колір. Ряд поруч машину дивляться. Вона п'ятнадцятого року, один і два бензин. Кондиціонер, датчики тиску в шинах навіть. Їх вісім тисяч доларів за нього хочуть. Так, не можу зрозуміти. Ні, то, то не кожа. Тут такий салон. П'ятиступка. Закрито. Що, Андрій Ніколаєвич, що ви там побачив? Сьомий рік, один і шість ем пе ай, двісті тридцять сім заявленого, п'ять вісімсот за, за сьомий рік, якщо правда. Так, що тут ще є таке? Ну, не знаю, не кидається в око нічого. Так, сьомий рік. Автомат, два і два дизель. Без підкрасів. Повноприводний. Астрочка тринадцятого року, дизель двойка. сім вісімсот. Йдемо на Брокар, подивимося, може тут на Брокарі є. З такого з бюджетного. Хлопці теж ходять, шукають шарика. Шарик це в смислі шара, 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 шара. Безкоштовно, пошти безкоштовно. Так, гольф, Швейцарія, він в універсалі. Два дизель, чотирнадцятий рік, повноприводний. чотирнадцять п'ятсот. Сіат дев'ять п'ятсот за дванадцятий рік, один і шість дизель. Без підкрасів, сімдесят сім кіловат. Дизель один і шість. Так, Рено Міган, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот, вісімдесят один кіловат, теж Швейцарія. Так, дев'ятий рік, два бензин, сто сорок сім кіловат, Швейцарія, дванадцять двісті. На коричневій кожі. Грандік. Сьомий рік, один і дев'ять. Дизель двісті десять заявлено, п'ять п'ятсот люди хочуть.
Так. Тут нема ціни. Погода ні в сраку. Вибачте на слові. Дощ. Машини видно погано, фарба. Всі машини зараз красиві. Ну, а ми чешем. Хочемо подивитися там плюсика. Просто його дивились, люди мене заважали, а зараз хочемо глянути. Так, авто на реєстрації. Максі База, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят, а, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто п'ятдесят заявленого пробігу, одинадцять дев'ятсот люди за нього хочуть. Оп. Отака такса. Такса, парктроніки і парктроніки, і фаркоп є. І тут отак от. Отакий от караван-сарай. Просто все, два підіймачі, круїз, руль ріднесенький, шестиступка, кондиціонер, ручник, дивіться, простий механічний. Ну, пробіг цікавий. Можна почитати. Румстер, гляньте, який колір цікавий. п'ять п'ятсот, торг присутній. Шкода Румстер, бензин, десятий рік, пробіг сто вісімдесят, іммобілайзер, середня витрата, понятно. Замінені, дивіться, скільки замін. Є телефон, не вказав, двигун. Ну, я думаю, якщо обично не вказує, то це один і два. А який двигун? Двигун, скажіть, який? Угу, дякую. один і два. один і два двигун. Так. Автомат. Розмитнена, дванадцятий рік. Саха, дев'яносто кіловат, один чотири бенз. сім вісімсот п'ятдесят. Дивіться, яка байда зверху у нас є. Ось така, зараз покажу вам быстро салон. Отак, чотири склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль такий, як треба. Д С Г такий, як треба. Магнітола, підігріви сідушок. Салон доволі таки збережений. Дивіться. Та непогано. Непогано.
Клітка, чоловік ось під'їхав, гольфік такий п'ятий цікавий. Чим цікавий? Він ціленький. Ціленький. В крайньому разі там царапка є, ну завели, моторчик робить чітко, він не митий. Да, там трошки є підтікання по з-під клапанної кришки. Робить рівненько. Робить рівненько, зараз покажу вам, що тут всередині. Клімат, телебачення, руль не, пере, не перешивався, він його, я думаю, що його підготовлять, він ще не готовий. Ще не готовий. Зимова гума на ній. Движочок, бачите, один і шість ем пе ай, робить доволі таки непогано. Ну, є косячки, да, він не митий цей двигун, і все видно там. Ну і тут дивіться по комплектації клімат, п'ятиступка. Що тут? Круїза я не бачу. Нема. Склопідіймачі. Так, і це шостий рік. Шостим стане ціна п'ять чотириста, на віддачу п'ять триста.
А пасажира нема, мене питають.
Немає коли з ними гратися.
Отакий сьомий рік, два дизель, о, два бензин, сім шістсот, клімат повноприводний, привід працює, чотири склопідіймачі, замок, регулювання зеркал. Тут у нас такий отакий спортейджик. Руль підготовлений, п'ятиступка, клімат. Ще раз повний привід працює. сім шістсот чоловік просить за неї. п'ять повноцінних скатів, то есть і легкосплавний, получається, і запаска теж лежить. Зараз покажу. Так, по-моєму, це, да? Так. Хопа. Отак, домкрат теж є. Закриваю. Так, це грузпас. Limited Edition. чотирнадцятий рік, два дизель, двісті три тисячі, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ух, як, як виглядає довольно акуратненько. Так, це у нас там грузовичок іде далі. Тут три посадочних, одне для пасажира і водійське.
Це у нас Віварот у нас. Трафік. Так, запитувала мене одна жіночка Таня з Дніпра. Бюджет у нас п'ятнадцять по трафікам пасажирам. Так, це рік тринадцятий, шістнадцять триста, чоловік за неї хоче, плюс торг. Так. Два дизель, вісімдесят чотири кіловати, кондиціонер, датчики, електропакет. Зараз підемо подивимося, коротше. Подивимось. Так. Це, мабуть, з цигарки падали. Жар. У нас ще пошти темно, ну нічого. Так, два ряда сидінь позаду, тут все рівненько. Стан довольно збережений. Гарнюня.
Тоже ваш? У нас знайомий щось хоче взяти. Просто мені в Дніпрі подивився.
Сзади тут получается распашонка, два стеклоподъема, э, два, две щітки.
Якийсь рік, блядь, вісімнадцятий, хоча б біля двадцяти.
Там уже буде тисяча п'ятсот пробіга, наверное.
Біля двадцятого, да, то там буде півмільйона, ну то ще, то ще, тер, ще, ще терпімо.
Рідний, да, ми.
Ну де, ну де, от тринадцятий рік такого, вони пишуть двісті тисяч гривень.
Так, такий салон. І там ще багажничок. вісім, вісім посадочних місць, плюс один. Kia Sportage. Фаркоп. Камера. Легкосплавні. А, кстати, газ. Газ теж є. Кожаний салон, підігріви. Без круїзу. Клімат є, вибачаюсь, круїз є, фаркоп, електрика. Ну, саме головне, бачите, газ, газ. Але, опять же, Андрій, він передньоприводний. Так, уже поставлений на облік. Туксон шостого року, газ, бензин. сім двісті п'ятдесят. Кожа, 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 підігріви. Що у нас тут ще є? Чотири склопідіймачі, кондер. Ну, Андрій, опять же, передньоприводний. Дивись, газ, фаркоп.
Спортейдж шостого року, два бенз, двісті тридцять пробіг, ціна трошки затулена, не, не можу зрозуміти. Розумію, що сім десь скільки, скількись то. Зато червона кожа, жовта кожа, руль зроблений. Телебачення там воно є таке крупним планом. Чотири склопідіймачі, задок, дивіться, як притонований. А камера показує, я очима нічого не бачу, дивіться. А, от. А камера, а камера бачить. Цікаво. Ну і все, походу він передньоприводний. Так, Андрій, дивись, от вид має, звісно. Отакий Спортейдж, він повноприводний. Шостий рік, повний привід, два бензин, сім двісті. Комбінований салон. Понятно, п'ятиступка. Підігріви сідушок. Кондиціонер. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал. Руль, конечно, вже приготовлений. Зад дужче притонований. Але такий стан довольно інтересний. Гума теж п'ятдесят на п'ятдесят. Ззаді є парктроніки. Гума на шістнадцять. Гольф сім сімсот, один і чотири бензин. Рідна фарба. Восьмий рік, сім сімсот люди просять. Ну, цікавий, дивіться, він весь кожаний, на автоматі. Клімат, круїз, сервокермо, всі склопідіймачі. Виглядає доволі таки апетитно. Парктроніки. Кенга в длинній базі. Семимісний, тринадцятий рік, дизель один і п'ять. десять вісімсот люди за нього хочуть. Сьомий рік, сім чотириста. Повноприводний два бензин.
Салон комбінований. П'ятиступка, кондюрчик. І все, чотири склопідіймачі. Чистенько. Ну, в всякому случае, не затягнув автомобіль. Диски легкосплавні. Повноприводний. сім чотириста. Сьомий рік. Так, вроде повноприводний, да? Sportage. сім і шість. Сьомий рік. два літри бензину. Комбінований салон, руль хлопці зробили. Що там є? Кондюр є. Круїза я не бачу. Зимова гума підгуляна вже, конечно. Фаркоп. Sportage дев'ятнадцятого року. І він коштує дев'ятнадцять тисяч. Дизель один і шість, повноприводний. Автомат, понятно. Дивіться, гарна зимова гума, диски. Так як треба. дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцять тисяч. А, гляньте, стоїть в Швейцарії пригнана Супра. Фіат. Які колеса козирні. Ну і увага сюди. дев'ять тисяч доларів за одинадцятий рік. один і чотири. двісті десять кінських сил. Ось така малиха на автоматі. Кожана вся.
Гольф п'ять. Дивіться, які диски. Літня низькопрофільна, правда, гума. Зато є зверху люк. Задок притонований. Що тут позаду? Ззаді є парктроніки. Тут яка антенка. І вона цікава. Тут п'ять і дев'ять, один і чотири саг, одинадцять кіловат. Восьмим роком.
Сіда, дивимося.
Комплектація United. Шестиступка. Мультикермо. Ага, правда, тільки передні склопідіймачі. Ну, інтересно. Круїз є.
Може відкрити, якщо треба.
Ну, нехай я цей. Так, зніму зараз поки. Вона відкрита, відкрита, да? А ікс тридцять п'ять десятого року, один і сім дизель, двісті сімнадцять пробіг, ціна одинадцять сімсот. Кожаний салон, шестиступка, підігріви, датчики, круїз. Ну, коротше, комплектація хорошенька. Зимова гума, доволі таки непогана. Електроніки, фаркоп. А ікс тридцять п'ять одинадцятого року, один і сім дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, Франція, не фарбована. Клімат, електропакет. І вон там лежить сервіска. Комбінований салон, дивіться, кожа, шестиступка, підігріви на датчиках. Така машинка. Дастер, він повноприводний. І він по свіжих роках. Рік шістнадцятим стане, один і п'ять дизель, пробіг двісті, повна комплектація. І вона дванадцять тисяч. дванадцять тисяч за дизелюк. На любителя, да, за дванадцять тисяч можна, конечно, купити ікс тридцять п'ять, Кашкай, Спортейдж.
дванадцятого року, наприклад, да? На механіки. Отут от вам, дивіться, є такий Дастер. Гольф плюс, дев'ятий рік, один і чотири САХ, дев'яносто кіловат, сім сто, пробіг двісті двадцять. Ну, така простенька комплектація, чотири склопідіймачі, кондьор, без підігрівів сідух. І не бачу я. І круїза теж нема. Тут є задні парктроніки, літня гума, легкосплавні диски і такий приємний коричневий, е, темно-синій колір. Seat. Шостий рік, один і шість М П, п'ять п'ятсот люди хочуть за нього. М, Довольно просторіший, конечно, салон, чим п'ятого гольфа. Колір такий, не скажу який, коричневий. Алтеа, звичайно, без простенька комплектація. Легкосплавні диски, зимова гума і не коричневий. Бризги шампанського, наверное, да, скоріше він похожий колір.
Угу.
П'ятий гольф. Він недорогий, п'ять триста п'ятдесят за нього хочуть. Стане шостим роком, один і шість бензин М П I. Кондьор є, електропакет є, А Б С, Е С П, хороший стан. Торг присутній, ну, простенька комплектація, там все простенько. Але ціна можна за п'ятерочку, я думаю, його попробувати забрати. Кенга бензиновий. шість сімсот люди хочуть за дві тисячі восьмий рік. І номер телефона. Сервіска лежить. Руль, дивіться, не чіпали. Так, що тут? Чотири склопідіймачі є. Легко притоновані стекла, кондиціонер. І все, круїза я не бачу. Фаркоп. І літня гума. Все просто.